17 година в Україні, на каналі 1+1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Переговори про мир в Україні тривають у Женеві. На них присутні українська, американська та російська делегації. Фотографіями із перемов поділився Рустем Умєров. За його словами, українська делегація працює без зайвих очікувань, адже її завдання – максимально просунути ті рішення, які можуть наблизити стійкий мир. Секретар Ради нацбезпеки і оборони зазначив на порядку денному безпекові та гуманітарні питання, а також подякував Швейцарії за організацію та надання умов для проведення зустрічей, а Сполученим Штатам за залученість і послідовну роботу в переговорному процесі. Це вже третій раунд перемов України, США і Росії. Попередні два відбувалися в Абу-Дабі. Йтиметься про умови, на яких може завершитися війна. Перелік питань ширший, ніж під час попередніх раундів. Українська делегація анонсувала, що порушуватиме тему енергетичного перемир'я. А от російська, що воліє говорити про територіальне питання, зокрема заморожування лінії фронту і бажання країни-агресорки повністю встановити контроль над Донбасом. На які поступки має піти Росія у переговорах з Україною? Документи з вимогами до Москви серед країн ЄС поширила головна дипломатка Кая Каллас. У документі наголошується, що не може бути миру чи безпеки без ЄС за столом переговорів та без урахування основних інтересів Євросоюзу. Радіо «Свобода», яка ознайомилася із текстом, називає підхід як максималістський. Зокрема, у тексті наголошують, у разі обмеження чисельності українських військ або їхнього виведення із окремих районів, аналогічні кроки має здійснити також Росія. І в документі також міститься вимога не допускати де-юро визнання окупованих українських територій та передбачає їхню демілітаризацію. Від Москви також вимагають припинити дезінформаційні кампанії, саботаж, кібератаки, порушення повітряного простору та втручання у вибори в країнах Європи. Євросоюз також вимагає, аби Росія компенсувала збитки та долучилася до відбудови України, а також відшкодувала шкоду європейським державам і компаніям та екологічні втрати. Компенсації українцям і спецтрибунал для Путіна. Генсек Ради Європи розповів, із якими меседжами приїхав до Києва. Ален Берсе у столиці вже другий день. І якщо вчора зустрічався з топ-посадовцями, то сьогодні на власні очі побачив пункти незламності на Троєщині. Каже, це місце демонструє наочно, що означає стійкість. Рада Європи не може зупинити ракети, але може гарантувати, що злочини росіян буде покарано, зазначив Берсе. Саме на базі Ради Європи 9 місяців тому підписали угоду про запуск спецтрибуналу. Утім, процес рухається повільно. Це через відсутність лідерства із поміж країн-учасниць, каже дипломат. Напередодні він зустрівся із президентом України. Обговорили, зокрема, і наш вступ до Європейського Союзу, а також використання заморожених активів Росії в Європі, необхідних для повноцінної роботи компенсаторної комісії.
Thank you very much.
About
The so-called frozen assets.
Щодо так званих заморожених активів, це досить тривала дискусія.
Is a long discussion. I see this here.
Як я бачу, європейські країни мають самі вирішити відповідно до своїх правил, як вони можуть діяти щодо цих активів.
I mean, countries, European countries must decide with their rules how they act with this.
Була велика дискусія, це питання більше на рівні Європейського Союзу, воно безпосередньо не стосується Ради Європи.
It was a huge discussion. It is more at the level of the European Union at this level and not
Але ми завжди наголошуємо, те, що ми робимо для забезпечення відповідальності, потребує подальших рішень, а також ресурсів для відбудови та виплати репарацій.
Council of Europe. But we always recall that what we do for accountability will need then to have decisions and to have resources to rebuild and
Ворожий гелікоптер і три пункти управління дронами. У Генштабі ЗСУ повідомили про успішну атаку на російські сили. Зокрема, в тимчасово окупованому Криму вразили корабельний багатофункціональний вертоліт К-27, а в районах Гуляйполя, Анатоліївки та Затишшя ворожі пункти управління безпілотниками. Підтвердили у Генштабі і атаку на Ільїнський нафтопереробний завод у Краснодарському краї держави-агресорки. Після візиту дронів на підприємстві зайнялося. За повідомленнями, площа пожежі на Ільїнському НПЗ становить 700 квадратних метрів. Загасити полум'я намагаються 7 десятків російських пожежників зі спецтехнікою. Дісталося і Таманському порту на тій же Краснодарщині. Там вогонь охопив понад 1200 квадратних метрів. Арешт на заставу 425 мільйонів гривень просить САП для екс-міністра енергетики Германа Галущенка. Його підозрюють у відмиванні коштів та участі у злочинній організації. І в ці хвилини обирають запобіжний захід. У Вищому антикорупційному суді працює кореспондентка ТСН Ірина Маркевич. Маємо можливість поспілкуватися наживо. Іро, вітаю. Знаємо, що пан Галущенко присутній на судовому засіданні. Тож розкажи, як триває розгляд, що кажуть адвокати, прокурори, ну і сам колишній міністр енергетики.
Вітаю, Соля. Вже п'яту годину триває судове засідання. От буквально щойно суддя пішов у нарадчу кімнату, але не для того, щоб повернутися і оголосити, яким же буде запобіжний захід, а для того, щоб сформулювати запитання до обвинувачення і захисту. Справа у тім, що суддя має прийняти доволі таке цікаве, неординарне рішення, і все через суму застави – 425 мільйонів гривень. Це безпрецедентна сума, такої справи ніколи не було, щоб була настільки велика сума застави, вона співмірна з бюджетом, наприклад, річним цілого українського міста. 2,5 години прокурор обґрунтовував, чому саме має бути така застава. Вони закидають Галущенко, що він кілька років контролював «Енергоатом» зі злочинною групою, виводив прибутки цієї національної компанії. Зокрема, йому закидають, що через офшорні компанії та криптовалюту на свої рахунки він вивів 400 мільйонів гривень. І, зокрема, з цих грошей його родина сплачувала навчання сина у елітному швейцарському коледжі, де рік навчання коштує 200 тисяч доларів.
Прокурор САП наголошує на тому, що Галущенко треба взяти під варту, тому що він може втекти, і це великі ризики для слідства.
Так, зокрема, наявний ризик переховування підозрюваного від органів досудового розслідування та або суду. Так як в цьому кримінальному провадженні Галущенко підозрюється в вчиненні особливо тяжких злочинів, багатоепізодних, таким чином очікування можливого суворого вироку може мати значення при визначенні ризику переховування. Крім того, як встановлено, дружина та діти Галущенка постійно проживають за кордоном.
Також прокурор наголошує, що Галущенко з часу повномасштабного вторгнення 58 разів виїжджав за кордон, але захист звертає увагу на те, що 58 разів Герман Галущенко повертався в Україну. У колишнього міністра юстиції три адвокати, вони максимально критикують усі матеріали справи. Зокрема, їм не подобається, що той масив переговорів злочинної групи, які є у САП та НАБУ, в суд подали в мові оригіналу, тобто російською. Вони це максимально критикують, кажуть, що прокуратура мала перевести ці перемовини на українську мову, а те, що там є нецензурна лайка, це взагалі неповага до суду. В цих перемовинах у Галущенка є два псевдо – Сигизмунд та професор. Сам Галущенко каже, що йому не подобається ось це псевдопрофесор, тому що його науковий ступінь доцент, отже він не може бути в цих переговорах саме професором. І він наголошує вкотре, що він не знає жодної справи, коли він був на посаді міністра юстиції, не було жодної справи, де була така надзвичайно велика сума застави. Він переконує, що грошей ні у нього, ні у його оточення, щоб виплатити цю заставу, немає.
Абсолютно очевидно, що я не внесу, ну, не знайду ці кошти. І, в принципі, ну, далі все одно, що буде. Це означає, що я буду в слідчому ізоляторі роками, і немає значення, коли буде там рішення, ну, по суті. Да?
А з вашого оточення може хтось внести цю заставу?
Ну, <laughs> нема мене. Я не розумію, хто може з мого оточення внести таку суму. Ну, це космічна сума, ну, ви ж розумієте.
Отже, суд продовжується. Чи ухвалить рішення суддя і обере суму застави у 425 мільйонів гривень? Ми залишаємося слідкувати за цією справою. І от ця епопея триває вже п'яту годину. Ми чекаємо, поки суддя вийде з нарадчої кімнати, зможе задати запитання двом сторонам і згодом ухвалити рішення. Солю.
Дякую, Іро. Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич була зараз з нами наживо і розповіла про те, як зараз обирають запобіжний захід екс-міністру енергетики Герману Галущенко у Вищому антикорупційному суді. Знеструмлення через комбіновану ворожу атаку фіксують у Дніпропетровській, Одеській, Донецькій, Харківській та Запорізькій областях. У Сумах та Одесі також проблеми із теплопостачанням. Про такі наслідки нічного обстрілу повідомили в Міністерстві енергетики. В окремих регіонах вимушено застосовано аварійні відключення. 229 ударів по об'єктах Нафтогазу завдала російська армія торік. Це більше, аніж за перші 3 роки повномасштабного вторгнення, повідомив голова правління НАК «Нафтогаз України» Сергій Корецький. Загалом по інфраструктурі «Нафтогазу» від початку Великої війни Росія вдарила 401 раз. І для цього російські війська застосували понад 1700 засобів ураження, включно з ракетами, дронами та артилерією. Найважчим для «Нафтогазу» став жовтень 2025-го. Упродовж місяця по об'єктах групи завдано 25 комбінованих атак. Через атаки компанія втратила власний видобуток і відтепер «Нафтогаз» змушений імпортувати додаткові обсяги газу для стабільного проходження опалювального сезону. Затори, аварії, тривалі очікування громадського транспорту та тиснява в автобусах. У Києві після недільного снігового колапсу вже другий день триває колапс транспортний. На дорогах величезні корки, авто рухаються повільно. На магістралях багато аварій. Через такий трафік люди змушені довго чекати на зупинках. Ну а декого просто втискають в громадський транспорт. Така ситуація була і напередодні ввечері. Кияни годинами діставалися домівок у тягнучках або мерзли в чергах в очікуванні маршруток та автобусів. Ну а вже зайти всередину транспорту вдавалося не всім. Ціни на таксі ж традиційно в таких умовах підскочили. За цю ніч Київська міська адміністрація прозвітувала, продовжують розчищати головні дороги, шляхопроводи, спуски та підйоми, ну і підходи до зупинок. Задіяли 256 одиниць техніки. У столиці сьогодні морозно, без істотних опадів, на дорогах ожеледиця. І знову ж киян просять не виїздити власним транспортом без особливої потреби, а пішоходів застерігають бути пильними на тротуарах. Ну а зранку на Одещині у зв'язку з погіршенням погоди перекриють рух трасою від Одеси до Рені. З 5 ранку буде заборонено рух для автобусів, мікроавтобусів та всіх видів вантажного транспорту. Це пов'язано з прогнозом синоптиків. Вони попереджають, що область вночі знов накриють сильні снігопади та хуртовини. Через різкі перепади температури очікують також крижаний дощ та сильну ожеледицю на дорозі. Для легкового транспорту рух залишається без обмежень.
Зробити меценатство не тільки престижним, а і привабливим для бізнесу планують в Мінкульті. Сьогодні про співпрацю бізнесменам і театрів, музеїв та креативною індустрією говорили на зустрічі у Київській школі економіки. За словами очільниці Міністерства культури Тетяни Бережної, вже днями буде презентована програма, яка має вчити культурні інституції правильному менеджменту. Зокрема, як залучати гроші, працювати з меценатами, що, власне, пропонувати бізнесу, аби він йшов на співпрацю з культурними інституціями. З іншого боку, міністерство зробить культуру привабливою для бізнесів. І вже готовий, зокрема, закон про меценатство, який має сприяти культурним інвестиціям.
Уряд схвалив закон про меценатство, який формує правову рамку, але народні депутати, дуже сподіваємося, підтримують цей закон в парламенті. Коли закон буде прийнятий, ми створимо фінансові стимули для бізнесу бути меценатами. Тобто бізнес буде отримувати певні фінансові стимули, наприклад, отримувати можливість частину коштів, які він збирається інвестувати в культуру, сплачувати за рахунок цих коштів податки в майбутніх податкових періодах. Це хороша історія, яка мотивує. І думаю, що це буде зроблено в наступній половині року, коли прийметься власне закон.
В Україні розпочалася масляна – народна традиція, яка з'явилася ще в дохристиянські часи і присвячена зустрічі весни. Святкування розтягується на цілий тиждень і передбачає багато веселощів, гулянь та жартів. В українських традиціях свято має десятки народних назв, найвідоміші серед яких – масниця, колодій, бабин тиждень, сирний тиждень, який тісно пов'язаний із молоком, маслом, сиром та іншими молочними продуктами. Але головною стравою в українців були не млинці, а вареники, особливо із сиром та сметаною. Масниця – це останній підготовчий тиждень перед Великим постом. Готуємось до Великого посту і допомагаємо нашим Збройним силам. Сьогодні редакції телевізійної служби новин та сніданку із 1+1 об'єднали зусилля, аби купити екскаватор. Наші ярмарки вже стали традицією, і це лише один зі шляхів допомогти нашим колегам, які нині воюють. Про допомогу цього разу попросив наш режисер Максим Мазалов, який вже майже 4 роки у війську і зараз на тій ділянці фронту, де особливо важко копати окопи та траншеї. Тому, аби наші бійці це робили не руками, а технікою, ми напекли пирогів, насмажили гори млинців і зробили безліч начинок. Якщо від цього відео апетит прокинувся і у вас, ми запрошуємо долучитися до збору і підтримати наших оборонців на Запоріжжі. Вдячні за кожен ваш донат.
Наразі ми боронимо нашу державу на Запорізькому напрямку і маємо потребу у купівлі екскаватора для будівництва фортифікаційних споруд.
Прошу вас не бути байдужими та долучитися до цього збору, ціль якого 475 тисяч гривень.
Тут у нас меню антикризове в умовах відсутності світла і будь-яких інших зручностей. Ми, тим не менше, в 3-й годині ночі оце приготували млинці з бейлісом і помаранчами. Тут у нас є шинка сир, це заварний крем, це млинці з куркою з грибами, це солодкі млинці з сиром і з вишнями. Ну і всі, які можна тут уявити собі пироги, теж бачите.
Мої бабусі, коли дізналися про те, що в нас благодійний ярмарок, вони не змогли не долучитися. Тому млинці з родзинками і сиром, і також з куркою і грибами вони приготували і дуже хочуть, аби ми зібрали якомога більше коштів для наших бійців.
Китай зустрічає новий рік, тож сьогодні офіційно вступає рік вогняного коня. Тисячі жителів Пекіна зібралися на центральній площі, аби подивитися традиційні виступи, посмакувати на ярмарках і попросити удачі для себе та рідних. Святкують цей день традиційно в колі сім'ї. На вечерю обов'язково подають пельмені та рибу, що символізують багатство і достаток. У другий день за традицією вшановують духів померлих родичів. А загалом святкування тривають аж 16 днів. Ну а далі в ефірі об'єднаного марафону про майбутнє колективної безпеки, а також про окупантів на околицях Костянтинівки та наближення лінії фронту до Запоріжжя. Про все це говоритиме зі своїм гостем воєнний кореспондент ТСН Руслан Ярмолюк. Проєкт «Оперативний черговий» від редакції «Спецкору» далі. І на цьому канал 1+1 завершить свій ефір цього вівторка. До зустрічі.